Усім привіт! З вами астротаролог Ростислава. Запрошую вас усіх на загальний таророзклад на тему «Хто чи що у вас на порозі?». Використовую нову карту Таро, яку мені переслала одна з підписниць. Для кого це таророзклад? Людина, яка визначається в своєму житті, визначається в своїй діяльності, в своєму особистому житті, своїми думками. Для кого це таророзклад? Так, людина знаходиться в боротьбі з собою, якесь душевне розчарування. Але ви поступово виходите з того. Ви є мудро, набираєтеся ще більше мудрості, інтуїції, зростає у вас сила, енергія, інтуїція, зростають ваші успіхи в вашому духовному розвитку. Дивиться мене <clears throat> Верховна Жриця, можливо, є моя колега. Хто чи що у вас на порозі? Загадайте себе любиму і строки. У вас на порозі зростання фінансів, успіх у вашій роботі. Вісім пентаклів вийшло. Ви будете досягати успіхів у вашій роботі і буде зростати на тій основі ваші фінанси. Ви будете більше відкриватися, проявлятися, і це вам принесе успіх. Хто чи що у вас на порозі?
У вас на порозі новини від принца жезлів, енергійного, того активного мужчини, який молодший від вас, або то може бути родич, син. То будуть хороші новини. Хто чи що у вас на порозі? Вас будуть покидати сумніви, розчарування, невпевненості, нерішучість. Це все вас буде покидати. У вас на порозі також лицар пентаклів. Це означає, буде поступово зростати вас, а кому це актуально, кількість клієнтів буде зростати повільно, але впевнено. Ваш успіх по роботі, розширення ваших фінансових потоків. Вся конкуренція, п'ять мечів вийшло. Так? Вся конкуренція, вся боротьба, а також вставляння палки колег по роботі будуть відходити від вас. Ви їх переможете. Так? Що у вас на порозі? Туз мечей, ви відріжете їх. Цю всю конкурентну боротьбу, суперництво, <clears throat> негатив з боку колег вашої роботи. Це все ви відріжете від себе. Відріжете всіх тих, хто вам заважає в житті. Вас чекає прозріння, ви їх, <clears throat> як ви маєте і де ви маєте рухатися.
В своєму житті, як ви маєте краще розвивати успіх в своїй роботі, в стосунках, визначитися, яким чином, якими способами ви досягнете фінансового успіху. Ну, власне, йде прозріння, інсайти. Так. П'ять жезлів. Боротьба з собою закінчиться. Душевний неспокій. <clears throat> Ті всі застої вас залишать, тупики, затишшя, яке було у вас на довгому проміжку часу. Ви <clears throat> це все вас буде покидати. А натомість прийде до вас радість, стабільність, душевне заспокоєння. Ви досягнете успіху в намічених планах. Хто чи що у вас на порозі? Королева Пентаклів вийшла. Ви станете ресурсною дамою, досягнете успіх в своїй роботі, самореалізації. До вас іде прихід фінансів, великої суми. Ви станете багатою. Хтось отримає документи на спадщину. Ви будете задоволені своїм життям. Ви отримаєте успіх і признання за плоди вашої роботи. Це все у вас на порозі. Нарешті прийде до вас те, про що ви мріяли. Все, <clears throat> всі труднощі, всі бар'єри, пропасті і якісь рукотворні магічні впливи, які на вас були спрямовані, вони вас покинуть, ви їх всіх переможете. Бачите, ви їх всіх переможете. Люди отримують за то бумеранги.
Вам шкодила якась дама, принцеса же мечів. Їй вдалося помішати вам в житті, нанести якихось труднощів. <clears throat> Але ви це все тепер і переможете. Вона не зможе вам зробити ніякої шкоди. Ви переможете її. Всі душевні неспокої, всі недоспані ночі, всі негативні думки, труднощі. Все, весь негатив буде вас покидати. Ви справитеся з тою своєю внутрішньою боротьбою, з дискомфортом, що заважає вам у житті. Карта бланка. Вас чекає нове, успішне життя з чистого аркуша. Так, ви отримаєте нагороду за свою роботу. І не звертайте увагу на конкурентів. Ви довго працювали і чекали на признання, на якісь бонуси, на гідну оплату вашій роботі, діяльності. І це все ви отримаєте. Тільки не падайте духом, не звертайте свої дороги свого життя. Ті всі люди отримують по заслузі. Вони тепер бісяться, не знають, чому надія. Особливо тут є колеги по роботі, якась одна дама, принцеса мечів, яка шкодила і спостерігає за вами. Хоче, щоб у вашому житті була розруха, хаос, але це їй не вдасться. Це все зло, яке спрямовує проти вас, вона візьме собі, тому що ви є сильніша. Ви її переможете, і ви станете самодостатньою, людиною. Збудуться ваші всі найзаповітніші ваші мрії, бажання, всі ваші ідеї, проекти, плани успішно втіляться у реальність. Ви будете задоволені життям і будете від нього кайфувати. Які підказки для вас рун? Візьмемо оракул богів. Так. Руна творчості. Вдосконалення. Говорить, вдосконалюйте свою творчість, вдосконалюйте своє діло. І ви отримаєте, не сходьте з свої дороги, то, що я говорила вам. І ви отримаєте успіх, признання, благополуччя і навіть знаменитість. Нехай буде так. А вам допомагає тому. Святі небеса, бачите, світло йде згори. У вашій творчості допомагають вам вищі сили. Так тримати. Нехай буде так. До нових зустрічей. Не забувайте за енергообмін, лише тільки той отримує, хто віддає.